Це у нас Nissan X-Trail дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель на автоматі, в дуже гарній комплектації і з рідним пробігом сто двадцять дві тисячі кілометрів. Парктроніки триста шістдесят, камери триста шістдесят, панорама, шкіряний салон на автоматі, безключовим доступом. Є підігрів дзеркал, безключовий доступ на передніх двох сидіннях, повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал, автосвітло, автодощ, мультикермо шкіряне. Дивіться, електролядя є. Так, присутній автохолд, парктронічки вкил-викил, еко можна включити. Дивіться, автодощ, двохзонна кліма, підігріви сидінь, навіть є підігріви підстаканників. Ну, як обдув підстаканників, щоб було тепленько. Все як треба. Коробочка тут варіатор, камерки триста шістдесят. Ось присутні, все як треба, все, все в огнях, все чітко працює. Панорамка на весь дах, з люком, все як треба. Тут є допомога при зіткненню, ну, щоб ви ні в кого не врізались, це вже перевірено. Я не знав, що вона тут є, але на опиті я щось чуть-чуть провтикав, і машина мене попередила, що обережно можна врізатись кудись. Електроручничок, є тут розеточка на дванадцять вольт, великий дуже бардачок, і тут у нас, зараз я вам покажу, сервісна історія. У двадцять другому році двадцять сімдесят п'ять було, в двадцять третьому дев'яносто дев'ять було зроблено Т О. Да? Більше немає? Більше записів немає, зараз на сто двадцять два. Ну тут як по регламенту, що тут на сто двадцять треба міняти масло. Масло лилося, до речі, п'ять ве тридцять. Ще в нас в цьому автомобілі присутні сліпі зони. Сюди вони отак на стоечку виведені. Дуже гарно. Е, і присутній тут, тут ще присутня автопарковочка. Так, розпізнавання знаків, полоси присутні, до речі. Круто, вообще класна машина. дві тисячі шістнадцятого року, але він став в Україні п'ятнадцятим. Куплений він в шістнадцятому році першого місяцю. Ми знаходимося за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всіх чекаємо.